Напад на дружину секретаря РНБО просто в університеті Драгоманова, де працює Ганна. Жінка Олександра Турчинова, з ножем і погрозами на неї кинувся чоловік. Майже одразу зловмисника скрутили й допитали. Ним виявився житель Донеччини. З окупованої території приїхав цілеспрямовано заради нападу. На допиті чоловік поводився нахабно і погрожував Турчинові і керівництву держави.
У нього було вилучено комплект холодної зброї, і під час цього нападу він вигукував певні слова, певні гасла, які також, на погляд слідства, на первинному етапі можуть свідчити про цілеспрямований злочин саме щодо безпосередньо дружини секретаря РНБО, і пов'язаний він саме з діяльністю секретаря РНБО.
На своїй сторінці секретар РНБО подякував правоохоронцям за пильність і порятунок дружини.
Слава Богу, що моя дружина та її колега, яка була поруч із нею, не постраждали. Хочу подякувати охоронцю, завдяки професійним діям якого було врятовано людське життя, а також співробітникам Національної поліції України, які оперативно приїхали на місце злочину та затримали нападника.